Всім привіт! Так, вперше в Україні сьогодні Radiacode сто три G. Зараз покажу, продемонструю і при вас зірву пломби, вскриємо коробку. Так, я самий перший, який зміг і встиг його завести в Україну. Сьогодні вони самі перші приїхали. Так, вони, по-моєму, йдуть навіть е, по порядку серійні номери. Давайте подивимось. Так, тут серійний номер чотириста п'ятдесят перший. На цій коробці пломби ось такі самі круті, як і на сто третьому. Вони мають функцію самознищення і їх назад потім вже, якщо зірвали, наклеїти неможливо. Я це зараз продемонструю вам, дуже люблю їх зривати, мені подобається ця функція. Так, на цій коробці номер чотири п'ять один. Далі на цій чотири п'ять два. Так, по черзі навіть ідуть. Ось. Так. Добре. Так, так, так. Ну, давайте продемонструємо. Значить, коробка. Є дві пломби. Одна з цієї сторони, заводські пломби. Їх підробити неможливо. Дуже круто, що в них функція є самознищення. Не просто пломби там. Ось. Я вже показував не один раз. Покажу вам ще раз. Так. Тут є штрих-код навіть. Ось. Так. Додаток на iPhone, на Android. Тут Type-C, є Bluetooth, на комп'ютер ще чомусь не написали. Є ще софт навіть на Windows, дуже крутий, до речі, софт. Виробник Євросоюз. Ось. Кіпр. Так. Так, ну ось тут написано. Radiacode сто три G. І тут написано сто три G, і ось тут в серійному номеру. Так, і плюс в самому приладі має бути в серійному номері. Так, давайте покажу самий класний захист. Дивіться, е, пломба. Так, ось серійний номер. Пломба. Ось так вона напівпрозора. От бачите, детектор слово напівпрозоре там. І все. Що немає, от свічу. Тепер, якщо я її зараз здеру, дивіться, що буде.
О. З'являється надпись, що вскрито. Бачите? Ой. І потім, якщо назад її приклею, ось і тут клей залишається з таким надписом самим. Якщо я назад приклею, то цей надпис нікуди не зникає. Він залишається вже навічно тут. Щоб люди бачили, що пломба була вскрита. Ось. Все, вже назад заклеїти так, як ця, не вийде. Ось, бачите, є надпис. Ось, а на цій немає. Давайте цю ще беру, тому що інакше ми не зможемо попасти всередину коробки ніяк, не пошкодивши її. І це так само, дивіться. Ось раз. Вскрили. Є. Так само приклею, а надпис залишається. Ну, давайте дістанемо прилад. Саме перший, який в Україну приїхав. Я дуже радий. Дуже довго чекали. І я чекав довго, і інші. Дочекалися. Кінець так. Так. Прилад. Так, ручку можна забирати. Дивимось. Так. Корпус такий самий. По корпусу відрізнити не вийде. Type-C. Корпус такий самий. Вмикаємо його. Так, зараз подивимось. Заходимо в меню. Інформація про прилад. Вище ось Device Info. І в серійнику пишеться R C сто три G. чотири п'ять один серійник. Ну, це прошивка, версія. Так, вся інформація є. Так, ну а по софту. Так. Пізніше, пізніше буду проводити розборку, покажу, як кристал. Ну, вже десь, може, через тиждень, немає часу, на інших приладах. Візьму один прилад, який я собі залишаю на постійно. Я його розберу і покажу вам всередині кристал, який він гарного жовтого кольору.
Так, спектр, давайте обнулимо. Ось, набирається спектр природнього фону, супер. Добре. Ц П С, мікрозіверт на годину. Так, Ц П С. Добренько. Показав, людина просила раніше, ось зняв зразу. Накопичена доза. Пошуковий режим. Ось кожних пів секунди. Обновляється зараз кожні чотири секунди. Ось кожних пів секунди показує, замір робить рівно кожних п'ятсот мілісекунд. Так, добре. Налаштування зайдемо. Так, і давайте покажу, а, під'єднаюсь до смартфону. Зараз. Зараз з'єднаємо зі смартфоном. Так, так. Зараз його знайдемо. Так, Bluetooth увімкнутий у нас. Добре.
Додаток постійно оновлюють. Бачу, знову оновлення вийшло, просить обновити, нові функції додали. Постійно розвивають. Ну, добре, так. Так, ось смартфон його знайшов. Відображається також назва, що це радіокод сто три G, не просто сто три. Так. Є ось потужність сорок сім. Так, віднесемо так. Поставив на авіарежим, щоб ніхто не телефонував, бо телефон завжди розривається. Ось. Знайшли, тиснемо ОК. І все. З'єднався. Так. Графік пішов, добре. Графік пішов. Давайте зайдемо в спектр. Наберемо. Ось наш спектр. Перезапуск накопичення. Дивимось. Дивимось, що у нас. Ну добре, я довго чекати не буду. Зараз і так ніч. Ну, людина просила, то я виконав прохання. Зняти так. Ось набирається спектр. п'ять з половиною імпульсів в секунду. Ого, скільки каналів, тут щось змінилося. Тут було раніше тисяча двадцять чотири канали. Зараз, зараз буду розбиратися. Показую вже дві тисячі сімсот дев'яносто вісім каналів. Насправді це дуже багато, це дуже добре. Це супер, бо тисячу каналів мені особисто було маловато.
Так. Так, дійсно показує більше каналів. Зараз я піду візьму звичайний радіокод сто три і перевірю, скільки каналів там. Чи це програмно збільшили, чи, чи можливо якийсь новий фотодіод. Ну, я сумніваюся, фотодіод той самий, напевно, просто кристал інший заявляли. Ну, те, що зробили, ну, значить, програмно збільшили кількість каналів. Ну, це супер. Таке всі будуть тільки раді. Якщо дійсно справжніх вже дві тисячі сімсот дев'яносто вісім каналів. Це вже тоді виходить дуже крутий спектрометр. Бо тисячу мені не вистачало. Чесно, я маю великі гамма-спектрометри з кристалами великими. Там чотириста кубів, кубічних сантиметрів кристали і більші. І там я завжди, як користувався, то я собі ставив три тисячі каналів, не менше. Ну, точніше, дві тисячі п'ятсот, не менше. І так користувався. Тут вже от майже три тисячі. Якщо це правда, тоді супер. Тоді взагалі клас буде. Так. Так, ну такий спектр поки набрався природнього фону. Давайте розтягнемо його. Подивимось. Ось. Логарифмічний і міняється два, е, два рази тапнути. Ну, це пік тут показує. Цікаво, так. Ну, посилення тут саме собою. Ну, найкраще ось так. Так. Добре. Показав. Давайте. Ну, все інше по софту. Всі в курсі.